Прилучанка представить Чернігівщину на всеукраїнському етапі Малої академії наук. Діана Самусенко вже три роки відвідує школу програмування та робототехніки і спільно з керівником школи Миколою Сичем вирішили спробувати свої сили. Обрали вкрай актуальну науково-дослідницьку роботу.
Мене надихнув Микола Валентинович, він надав актуальну тему. Загалом я вивчаю три де-моделювання три роки, і ця запропонована тема була на часі. І ми досліджували саме методи три де-друку.
Микола Сич зазначає, важливим було, щоб Діана самостійно могла опрацьовувати обрану тему. Його місія – скеровувати дослідницю та допомагати проводити експерименти.
Насправді багато чим займаюся і проводжу заняття з інформатики в школі, і викладаю програмування в університеті, і плюс свій ФОП викладаю робототехніку в Прилуках вже багато років. Плюс є багато волонтерських проєктів, якими займаюся. Це перший мій такий досвід в ролі наукового керівника роботи для Малої академії наук. В принципі, освіта – це дуже великий сегмент і є багато цікавих проєктів. Конкретно зараз зірки так зійшлися, що тема у нас була методи три де-друку. Діана займалася якраз три роки тому на напрямку три де-моделювання. І зараз у випускному класі в неї достатньо впевненості і знань, щоб таку роботу до кінця довести.
Об'єкт дослідження доволі цікавий. Випробування проводили на літаку. Безпілотник такої модифікації виготовлений за допомогою три де-технологій. Як кажуть, потрібно близько тижня, аби він міг полетіти.
Насправді, друк літака, він займає не так багато часу. Більше часу займає навчитися це робити, розібратися з друком різними пластиками, налаштувати принтер. І вже готові корпуси літаків, коли випробовувались, це теж була велика робота в плані розібратися з акумуляторами, розібратися з двигунами, з тим, які бувають контролери. Відповідно, саме дослідження – це частина великого постійного навчання і розвитку якраз в напрямку виробництва літаків.
Саме три де-друк – це як один із видів адитивних технологій, і надрукувати корпус літака це займає набагато менше часу і більш економить ресурси. І саме дослідження, ви можете експериментувати. Ми проводили дослідження на міцність, є різні види пластику, є ел ве пе ел а, ми з ним працювали, він спінюється. Загалом пе ел а плюс – це міцний матеріал. Якщо правильним чином його застосувати, то Моделі будуть кращими.
Літаки дуже відрізняються від дронів, від квадрокоптерів. Якщо квадрокоптером можна в досить бюджетній збірці підняти вагу півтора кілограми, то у літака кожен грам впливає на його дальність і злітну масу. Якісь, з якоюсь вагою наш літак може просто не піднятися в небо, в нього не вистачить потужності. Зате вже піднявшись в небо, літак має переваги над квадрокоптером в, конкретно в дальності польоту. За рахунок того, що він на повітрі лежить, він може прилетіти годину, наприклад, в той час, як квадрокоптер буде літати там втричі менше.
До слова, цього дня у школі робототехніки та програмування збирали хвостову частину літака. Діані та наставнику дівчини Миколі Сичу допомагали інші відвідувачі занять. Під час конструювання планують перевірити роботу електроніки.
Навчання – це дуже важливий аспект, і навчання воно не завжди про конкретні знання. Іноді навчитися мріяти, фантазувати набагато важливіше, ніж вивчити математику, фізику, хімію. Попрацювавши над великим проєктом комплексним, у них більше з'явиться бажання розбирати інші предмети вже в школі, не лише в мене програмування.
Це дуже захоплюючий процес, це а, якась комунікація, там ми постійно дізнаємося щось нове. Микола Валентинович нам розповідає а, різні тонкощі виробництва.
Замінював зняв одну деталь, поставив іншу, і вже принтер розкалібровує.
В умовах війни технологічний розвиток – це питання національної безпеки. І важливо, що саме молодь працює над розвитком три де-друку.
Відповідно, дорожчі моделі, такі як Bambu Т Б Принтер, коштує втричі дешевше, ніж бамбук.
У рамках дослідження не просто вивчають технології, а й шукають рішення для реальних проблем, з якими стикається наша країна.
У нас важке сьогодення, війна, і дуже багато відбувається розробок якраз у нас в напрямку друку безпілотних літальних апаратів. Для цього використовуються і спеціальні пластики, для цього використовуються різні технології. Хтось не тільки друкує, хтось із різних матеріалів, експериментуючи, видавлює ці моделі. Конкретно наша ідея базується на тому, що є спеціальний метод, яким ми можемо підготувати модель для друку над легким пластиком, і цей друк буде відбуватися без відриву друкуючої частини від самого, самої деталі, яку ми друкуємо. І це дозволить без дефектів надрукувати ще легшу, ще міцнішу деталь, розташувавши ребра жорсткості так, як ми хочемо, і за рахунок цього навіть в майбутньому позбутися від деяких конструктивних елементів, типу як підсилюючі трубки та інші деталі.
Дослідження показали, що три де-друк – це оптимальним варіантом для виготовлення саме безпілотників. Ми проводили дослідження, і пластик витримує досить великі навантаження. Це дуже важливо. Це допомагає зараз армії. Літачки, вони виконують дуже різні функції. Це буде дуже актуально і, ну, в подальшому це буде розвиватися як окрема сфера.
Враховуючи актуальність дослідження, розуміючи, що розвиток не лише програмування і робототехніки, а конкретно в напрямку виготовлення безпілотних літальних апаратів, сподіваємось на хороший результат також на рівні країни вже в травні. І бажаємо успіху всім іншим учасникам.